У Деснянському районі Києва завершили пошуково-рятувальні роботи, повідомляють у ДСНС. Надзвичайники поінформували, що внаслідок атаки РФ у дев'ятиповерхівку загинули шестеро людей. Окрім того, постраждали п'ятеро осіб, з яких одна дитина. Росіяни атакували кинджалами Хмельницьку область. Працювали сили та засоби протиповітряної оборони. Інформація про загиблих, травмованих та руйнування не надходила. Очільник ОВА Сергій Тюрін. За даними повітряних сил, ворог запускав аеробалістичні кінжали на Старокостянтинів. Росія виготовить 120 тисяч кабів та 30 тисяч шахедів цього року, інформує Головне управління розвідки. За словами представника ГУР Вадима Скібіцького, Росія запланувала до кінця 2025 року виготовити до 120 тисяч кабів. В цю цифру входять як вже виготовлені та наявні бомби, так і нові, які тільки планується зробити. Німеччина запросила у США ракети ППО на 3,5 мільярда доларів. Вашингтон схвалив потенційну угоду. А згідно із заявою Агентства зі співробітництва в галузі оборони і безпеки, цей продаж допоможе Німеччині реагувати на поточні та майбутні загрози шляхом надання інтегрованих можливостей протиповітряної та протиракетної оборони, які можна буде розгорнути за допомогою її майбутніх надводних бойових літаків класу F-127. Президент Володимир Зеленський здійснить офіційний візит до Іспанії у вівторок, 18 листопада, для участі в заході в Конгресі депутатів. Про це повідомляє іспанське видання «Артикуло 14». Конгрес Іспанії офіційно включив цей візит до свого порядку денного на наступний тиждень. Зеленський візьме участь у заході в залі втрачених кроків Палацу Кортесів. Угорщина дасть свою частку з фонду миру армії Лівану, а не Збройним силам України, повідомив глава МЗС Угорщини. Національним інтересом безпеки Угорщини є мир на Близькому Сході, і стабільність Лівану є ключем до цього. Ми не використовуватимемо нашу частку Європейського фонду миру для озброєння України. Натомість ми перенаправляємо 1,5 мільйона євро на підтримку Збройних сил Лівану, заявив Сіярто. Денис Шмигаль назвав дату нового «Рамштайну». За словами міністра оборони, нова зустріч з партнерами запланована на початок грудня. Готуємо наступне засідання контактної групи на 3 грудня. Дякую союзникам за послідовну підтримку та зусилля заради справедливого миру, сказав Денис Шмигаль. За 2 тижні запрацює система «Є-балів» за евакуацію поранених дронами, повідомив Володимир Зеленський. З 1 грудня має запрацювати система електронних балів за евакуацію поранених наземними роботизованими комплексами і також за інші використання НРК бойовими підрозділами.